Здоровенькі були, любі друзі! Сьогодні у нас Scorn. Ми оглянемо повністю всі стартові локації, а також ми поговоримо про можливий сюжет цієї гри. Ну а потім ми з вами вирішимо не дуже легку, але цікаву і незвичну загадку. Це grabgames. Ну що, поїхали?
Це схоже на головний пристрій керування. О, є. Так. Ем, угу, так. Е, ну, мабуть, ми виграємо приз. Давай. Так. Е, напрямок. Ми можемо... О, так добре. Оцей. Ага, ні. Не оцей. Оцей. Так, цей, цей. Обирай його. А, вниз. Вгору. Оцей, так, так, звісно. Обери його. Будь ласка. Зрозуміло. Я можу сказати дякую. Ох уж ці пальці. Мабуть, туди треба щось вставити. Давайте спробуємо. Чи нам потрібно тут десь щось знайти? Давайте спробуємо. Я вважаю, я вважаю, це лише я так вважаю, що тут щось трапилось. Тут, по-перше, нікого, нікого немає. А це означає, що тут звідси кудись всі пішли. А чому пішли? Або це місце небезпечне, або незрозуміло. Може, найбільш небезпеку саме е, створює наш персонаж. Ну, скажімо, він є якимось монстром, хоча, дивлячись на нього, я згоден, що наш персонаж якийсь монстр. Але все ж таки давайте будемо об'єктивні. Наш персонаж сюди звалився. А хоча ні. Він звалився, він звалився саме на початку, на початку гри. Ну, тобто, він звалився, але по, по суті, він лише прокинувся тут. Звалився він в якусь печеру, а прокинувся вже тут. Я вважаю, що він е, впав, е, нічого не зміг зробити. Його хтось сюди е, затащив. Ну, це, це маринування, бачите, маринад, м'яско, все як потрібно. А, так, її, але бачите, це схоже на шолом. Це шолом вікінгарів. А, давайте бігти далі. А, я так розумію, нам потрібно щось знайти. А може, нам потрібно було щось знайти ще на початку самому. Тому що ми початок увесь пробігли.
Пробігли. Тому е, давайте шукати секрети, шукати підсказки, можливо, можливо, якісь е, ще нюанси цієї гри, тому що я поки що от взагалі нічого не розумію. Ми ось були ось там, бачите, на цій платформі. Бачите, тут спіраль. Мабуть, туди можна зайти. Опа. А такого ми ще не бачили. О! Ой. Що це? Як це? А це пункт для керування усією. Так. А, ось ми стоїмо ось там. Бачите, ось там от маленький такий стоїть, рукою рухає. Так, добре, давай щось. Ага, ми зачинили щось. <coughs> Це рельси. Зрозумів. Ну, це, звісно, добре, але нам це нічого не дає. Нам потрібно, нам потрібно запустити кудись рельси. Поклади. Поклади трохи фаршу, ми зробимо котлету. Давай. Так. Вниз. Нащо? Використати. Поклав. Добре, вверх. А де взяти те, що покласти? А, так нам потрібно туди наверх, нагору. Треба там на горі щось. Бачите, воно повинно приїхати на гору. Ми це заберемо сюди поста. А, нам потрібно звідти, знизу, щось сюди подати. Звідси кудись щось далі, кудись рухати далі, щось там, десь там. Так, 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 ось сюди щось можна привезти. Ось бачите, отут ми приїжджаємо, я міняю розташування рельси, ми виїжджаємо на цей круг. А, тут є управління. Вогонь, опа, лікування, опа. А, так тут збро... О, перезаряд... О, я зрозумів, це, це скоро буде шутер, і ми будемо тут вбивати яких, якихось монстрів. А, щось, котлету нам потрібно сюди привезти. Коли ми приведемо сюди котлету, а, щоб привезти котлету, необхідно її... А, щоб привезти котлету, необхідно її зверху спустити вниз. О, оце голова. Саме за допомогою такого візочка ми з вами привеземо котлетку туди на край.
І з того краю ми отим от е- захваткою, тією прихваткою, ми візьмемо котлету, перенесемо її вниз місце. Так, о, ось вони. Напевно, це котлета. Так, звісно, це вона. Давайте. Окей, давайте. Що нам потрібно? Ем, так, ну, вона навіть не, ніяк не хоче зі мною е, взаємодіяти, тому подивимось. Так, ось дивіться, сюди ми приїдемо, так? Так, ось, ось вони, ось, ось, оце воно, нам потрібно це кудись рухати. Але ми не вміємо, чи не можемо, чи чого, я не розумію. Мабуть, тут десь щось можна взяти. Давайте спробуємо. Ось, наприклад, тебе. О! Ні, візьми. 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 А, вирви його. Вирви, кажу. Приклад цей. А, оце ж бо й воно. Деякі хочуть. Чого? А, ці зв'язані взагалі. Ага, ці ми переміщаємо разом. Так, добре, ладно. А, тобто тут о, проїхати неможливо, так? Добре, зрозумів. А, давайте тоді оце переносити. О... Оп. Ну, а, ніякої е, звукової різниці не було. Воно як і та тоді трохи е, екран копнуло, що зараз. Опа, зараз трохи інша анімація. Опа! Чого? Щось не так. Що не так? Там хтось кудись упав, чи що? Ладно.
І, і нарешті, нарешті ми. Це перемога, любі друзі. Це перемога. Фух, як це було тяжко. Ну, ладно, нормально. Давайте. А, забирай, забирай. Давайте подивимось, що в нас буде. М-м, мабуть, нам потрібно... Давай, зламаємо. А це не зламало. А ця не зламалась. Це хтось живий? Це інопланетянин. Це якесь живе створіння. Це жива котлетка, любі друзі. Так, вона перенесеться вниз, і внизу нам потрібно її кудись забрати. Але як ми її можемо забрати? Не зрозумів. Так, ну добре, вона поки що вниз їде, а ми побігли.
Що ж, на цьому все. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також чекайте наступної серії. Вона вже буде незабаром. Всім до зустрічі. Бувайте!